Толік, Толік, вставай!
Боже, ти що, ненормальна?
Вставай!
Тобі що, нема чим зайнятися? Чи ти стоїш одягнена посеред ночі над ліжком?
Ти що, забув? Ми сьогодні їдемо купувати автомобіль.
Зараз 5:00 ранку. Маршрутка о 8:00.
Та мені просто не спиться, вставай. Поки вмиєшся, почистиш зуби, зараз і 8 година буде.
То це як треба зуби чистити за 3 години, то не постараєш ти їх. Слухай, до маршрутки ще 30 хвилин. Чому ми так рано вийшли, Аня?
У мене таке було одного разу, що маршрутка приїхала раніше, і я не хочу її пропустити.
Вона може приїхати раніше. Ну не на півгодини, ну на 5 хвилин. А тепер стій мерзне тут.
Чого ти починаєш, Толік? Все буде добре. Сядемо в маршрутку, зігріємося.
Ну, не знаю, ну таке. Слухай, може ще варіанти подивимося якісь. Ну, не знаю, не дуже вона мені подобається.
Які ще варіанти? Вона ідеальна. Або беремо цю, або я звідси взагалі нікуди не вилізу. Ручки всі працюють, бардачок відкривається. І тут от відкривається, мені дзеркальце є, щоб дивитися. Ще й лампочка світиться. Давай, Толік, беремо, беремо.
Я не знаю навіть. Ну давай, хай буде. Коли ми купували нову машину, я й подумати не міг, що це стане причиною справжньої битви в сім'ї.
Тепер у нас є власна машина. Як чудово. Я зможу кататися з дівчатами куди хочу.
З дівчатами ми взяли її для важливих справ, а не для розваг. Значить так, я написав список речей, для яких реально потрібна наша машина. Значить так, слухай уважно, щоб потім в нас не було конфліктів через це. Покупки, робота, поїздки в майстерню, ну і там дітей в школу в садочок завести.
Почекай, почекай. Ти свої списки трошки зупини. Я вже на курси водіння записалася.
Курси? Водіння? Без мене? Ти коли встигла це зробити?
Та ще за тиждень до того, як ми мали машину вибирати. Та віддай мені!
Аня, машина – це не іграшка, це серйозні речі!
Віддай! Віддай!
Ти ж навіть водити не вмієш, Аня!
Для цього є курси. Ти ж не проти, щоб я розвивалася.
Та не проти, ну не так!
Ай!
Я за кермо, а ти на пасажирське.
Ось так ти в мене віриш. Молодець. Ти моя опора і підтримка.
Я теж хочу, я хочу їздити.
Можливо, я трошки перебільшую, але як їй пояснити, що це небезпечно?
Блін, яка вона велика, ще й синя. І для дітей місця куча. І виглядає вона просто суперово. Круто, Толік, давай візьмемо її, давай, давай. Я все життя про таку мріяла. Я ж лише хотіла бути корисною. Чому це так складно?
Слухай ну, я тут подумав, ну, може, давай спробуємо.
Ти серйозно? Нарешті!
По-перше, вилізь давай з машини, а по-друге, іди одягнись і тапочки свої зніми, тому що в тапочках їздити небезпечно. І зараз зима на дворі, в які тапочки?
Добре, добре, я зрозуміла.
Тримай ключі, давай, заводь і поїхали.
А пристібнутися?
Ха-ха. Молодець, зразу січеш. Пристібнутися. З тобою тим більше треба пристібнутися.
А куди їдемо?
Давай, давай, заводь, виїжджаємо з двору, ну їдемо десь, я не знаю, по селі, по лісах, покатаємося з тобою, ти ж на трасу не поїдеш.
Я з двору? <laughs> Ні. Давай краще ти поїдеш, виїдеш з двору, а я потім вже по прямій собі.
У нас з тобою прискорена програма, так що давай, заводь і виїжджай з двору. Давай, отако задню, щеплення, по чуть-чуть відпускай. Потрішечки, по чуть-чуть, чуть-чуть, давай, давай, по зеркалах дивися зразу.
А куди ж мені їхати, я не бачу.
Давай, давай, їдем, їдем.
Боже, куди я їду?
Молодець. Вивертай руля, ось так. Отак, стоп, не газуй.
Не так вже це і страшно, правда?
<laughs> Та зовсім не страшно. <laughs> Ой, їдем, їдем.
Тепер ти бачиш, що я можу? І назад виїхати можу, і вперед їхати можу, все можу.
Ну що, визнаю, молодець, молодець. Гаразд, гаразд, да, можеш їздити, але тільки після того, як отримаєш посвідчення водія.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, no,
О, ні, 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 ні. Це вже, дівчина, після іспиту. Все чесно.
Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу.
Ну що, ти вже готова?
Та так, трішки нервуюся.
Давай швидко збирайся, йдемо, підвезу тебе. Ну що, сідай, майбутня водійко.
А ти нічого так, інструктор. Коли є розуміння та підтримка,
Немає нічого неможливого.